Більшість людей починають свої YouTube канали неправильно, через що не розуміють, чому в них потім по двісті переглядів та майже немає продажів. Сьогодні я розкажу вам про п'ять ключових правил при створенні нового YouTube каналу, без яких вам доведеться знайти затишне містечко на цвинтарі YouTube каналів. І перед тим, як ми перейдемо до правил, я коротко розкажу про себе. Мене звати Федір, в мене п'ятсот тисяч підписників на моєму особистому YouTube каналі, також тридцять три тисячі підписників на англомовному. Суто моїх переглядів я зібрав двісті мільйонів і також п'ятсот мільйонів у моїх клієнтів. Все, більше душнити не буду. Просто якщо запитаєте, хто ти в біса такий, от вам була відповідь. І так, правило номер один – це неймінг або назва вашого каналу. Наприклад, візьмемо мій випадок. Я би міг назвати свій канал «Все про YouTube українською» або «YouTube для бізнесів та експертів». Саме таким чином сеошники пропонують називати свої канали. Але правда полягає в тому, що це навпаки зменшує searchability або пошуковість вашого каналу. Особливо, якщо це якісь широкі запити, такі як фітнес. Наприклад, якщо ви впишете в YouTube «як прокачати сідниці», вам покаже саме відео, а не канал. Якщо б канал, канал, тьфу. Якщо б ви назвали канал таким чином, він би шукався в останню чергу. І чим більше контенту буде з'являтися українською, тим далі ваш канал буде від пошукових запитів. Єдина задача назви вашого каналу – це бути унікальною, так щоб її легко було вписати і одразу знайти саме вас. І якщо у вас немає якихось реально креативних ідей, краще просто назватись вашим ім'ям та прізвищем, тому що ваше ім'я та прізвище – це унікальна комбінація. До того ж, перед тим як назвати свій YouTube канал, задайте собі питання, що ви хочете розвивати – назву каналу або особистий бренд. Якщо все ж таки друге, то, напевно, перший варіант вам також не підходить. Тож підсумуємо, якщо хочете розвивати свій особистий бренд, назвіть канал своїм іменем та прізвищем. А якщо хочете сховатись у натовпі, то можете назвати канал якимись сеошними заголовками. До речі, на аватарку також краще поставити саме своє обличчя, а не якусь складну візуалізацію, яку тільки щоб вкурити, потрібно витратити півтори години. Але знаєте, якщо назву дійсно можна зробити неправильно, і тут я розумію, чому треба в'їхати в тему, то от наступне правило більшість авторів сприймає ледь не найважливішим правилом при створенні YouTube каналу, але насправді це зовсім не так. Я, звісно, кажу про теги каналу та час публікації. Чомусь це перше, про що думають автори, коли роблять так звану оптимізацію, але насправді це не впливає взагалі ні на що. Сам YouTube пише під тегами, що їх потрібно вписувати лише при помилках в орфографії. Наприклад, слово YouTube дехто пише як YouTube або YouTube, і тегами ви лише допомагаєте глядачам знайти ваше відео, навіть роблячи такі орфографічні помилки, не більше. Те саме стосується і часу публікації, яка буде впливати на перегляди лише в моменті, бо якщо ви, наприклад, викласте своє відео у третій годині ночі, то закономірно у вас в моменті буде менше переглядів. Тільки якщо ви не ведете канал про інсомнію, наприклад, в такому випадку третя година ночі вам може бути навіть на руку. Але якщо серйозно, дивіться просто на ваші показники. Якщо ваш сі ті ар буде високим, а ваше утримання буде рівнесеньким, то в будь-якому випадку ваше відео буде просуватись, коли ви його не виклали.
А от що дійсно вплине на ваші перегляди як в моменті, так і в довгостроковій перспективі, і що я вважаю насправді найважливішим правилом при створенні нових каналів, так це тематика вашого каналу і ваших відео. Друзі, а перед тим, як ми поговоримо про наступне правило, хочу повідомити, що ми з командою займаємось продюсуванням або просуванням YouTube каналів. Прямо зараз ми робимо результати своїм клієнтам як в переглядах, так і в продажах в форматі особистого наставництва. Тож, якщо вам також хотілося б стартанути свій YouTube канал без зайвих помилок, можете заповнити анкету нижче, і там ми вийдемо з вами на безкоштовну діагностику, де розкажемо, яких результатів ви можете досягнути в YouTube. А зараз повертаємось до відео. Своїм клієнтам мені постійно доводиться пояснювати важливість цього пункту, і дуже часто доводиться робити це ну прям дуже наполегливо. Справа в тому, що від тем ваших відео будуть напряму залежати охоплення, а від охоплень, як ми знаємо, залежать вже і перегляди. Тому дуже важливо на етапі, коли ви тільки створюєте канал, зрозуміти, про що він буде і яку цінність він буде давати людям. Давайте уявимо, що ви зробили відео про штучний інтелект, і воно по якійсь причині зайшло і сподобалось людям. Скажімо, це відео набрало десять тисяч переглядів. Наступне відео про штучний інтелект з великою імовірністю також може залетіти, і воно також може набирати перегляди, тому що YouTube вже зрозумів, кому цікаві ваші відео, і буде показувати ваше відео на схожу аудиторію за цільовими інтересами. А от що станеться, якщо, наприклад, після двох або трьох відео про штучний інтелект ви зробите відео про те, як пройшов ваш день? Алгоритм покаже таке відео тій самій аудиторії, яка очікувала від вас штучний інтелект, а тут фігакс і просто влог. Кліку нема, переглядів нема, алгоритм розчарований. Через це перегляди будуть значно меншими, і більшість авторів починають свої ютуб-канали якраз з експериментів. Вони роблять про спорт, про хобі, про бізнес, роботу, мішають формати, такі як подкасти або говоряча голова, і в цьому том-ямі з експериментів дуже легко наробити купу помилок. Я же з самого початку замість том-яму пропоную зробити простий суп з фрікадельками, в якому буде один формат та одна конкретна тема для аудиторії з конкретними цільовими інтересами. І тоді розвиток вашого каналу буде в десятки разів швидшим. А кожне нове відео буде ніби логічним продовженням попереднього, що в свою чергу буде створювати ланцюгову реакцію з переглядів. Окей, але ж створити свій ютуб канал – це ніби не проблема. Проблема – це робити це регулярно, скажуть вам експерти, і будуть знову таки неправі. Це легко доказати, тому що в YouTube існують сотні авторів, які роблять одне відео на півроку, але вони все одно стають успішними. А все тому, що YouTube як платформі насправді чхати на авторів. Він набагато вище ставить глядача по ієрархії. Тобто ви робите контент для глядачів, а не для себе. Тому YouTube пофіг, як часто ви будете робити відео. Йому важливо, щоб ці відео були цікавими та утримували увагу глядачів. По такій логіці автор, який робить дуже багато контенту, але робить його неякісно, програє автору, який робить одну одиницю контенту, наприклад, раз в три місяці, але робить її якісно та усвідомлено. Тому що, повторюсь, YouTube як платформа просуває відео, а не канали.
Ось вам статистика нашого відео, яке ми завантажили на свій англомовний канал після сорока п'яти днів без публікацій. Ніякої різниці в охопленнях немає. Відео досі набирає органічні перегляди. Або ось вам тревел канал одного з наших клієнтів. Різниця між публікаціями в цій ніші може досягати декількох місяців. Але на нульовому каналі ми все одно отримуємо перегляди, і кожне наступне відео, як ви можете бачити по цій аналітиці, підіймає вгору попередні випуски. Тут якраз працює попереднє правило. До того ж, регулярний постінг дуже часто потребує деяких організаційних заходів. Наприклад, знайти студію або навіть у себе вдома сісти, все виставити і за один раз відзняти ті ж десять відосів. І це також велика помилка, тому що єдиний спосіб просуватись в YouTube – це робити кожне наступне відео кращим за попереднє. Але якщо ви зробили десять відео одномоментно, то ви просто не зможете цього зробити. У випадку, коли ви вже відзняли десять відео, кращим буде лише одинадцять. Тож, резюмуючи це правило, кількість відео буде впливати на перегляди лише математично. Чим більше зробили, тим більше імовірність, що щось залетить, там просто математично більше переглядів. Але на сам алгоритм це ніяк не впливає. І я зараз не кажу, що регулярність – це погано. Просто якщо ваша регулярність буде впливати на якість, то це просто погана стратегія. Що ж, останнє правило, яке більше стосується того, заради чого ми створюємо свій канал, а саме продажі. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що якщо ми порівняємо двох авторів, один з яких створює регулярно контент і в нього постійно середні перегляди тримаються десь біля п'ятдесяти тисяч, і є інший автор, в якого перегляди то вгору, то вниз, але в нього є постійні продажі, то зільється, скоріш за все, першим той автор, в якого є перегляди, але немає постійних продажів. І навпаки, якщо автор постійно продає, але в нього плавають перегляди, скоріш за все, залишиться на цій платформі. І саме тому так важливо правильно робити опис під своїми відео. Я думаю, ви бачили оці кілометрові описи, які дуже часто використовують автори. Але в нещодавньому відео я от якраз розбирав подібний кейс. Тут і посилання на шоу.
І дропшипінг, і сайт компанії з телефонами, і міні-курси, заклик написати в Директ, і графік роботи складу, курс для початківців, курс для початківців та продвинутих, Інстаграм, три інших ютуб канали, Телеграм, Хорошоп, хоч е, список послуг, ще один номер, Вайбер та пошта.
Мій мозок просто відмовляється це читати і взагалі хоч на щось звертати увагу. Так от, подібні описи – це також помилка. Не намагайтесь впіхнути туди невпіхуєме. Не треба робити якісь теги в описі, не треба давати мільйон посилань. Єдине, що там має бути, це одне, максимум три посилання, на яке ви переводите всередині ваших відео. І бажано з закликом до дії або якимось конкретним офером. Тобто не просто програми тренувань плюс посилання, а зроби рекомпозицію свого тіла та заміни три кілограми жиру на три кілограми м'язів за тридцять п'ять днів, плюс посилання. Ще ви можете додати якийсь безкоштовний матеріал або лід-магніт на вашу телеграм-групу, в якій ви будете вже акумулювати лояльну аудиторію.
Все. Тут просто треба запам'ятати, що чим більше ви напишете в своєму описі, тим менше буде ймовірність, що люди хоч на щось будуть натискати. І ще одне правило: якщо ваше відео більше п'ятнадцяти хвилин, то ставимо на ньому тайм-коди. І для того, щоб вони правильно працювали, ми маємо почати їх з цифр нуль нуль, дві крапки, нуль нуль і далі вже пишемо, наприклад, вступ. Ну і далі вже виписуємо самі тайм-коди. Економте час своїм глядачам, особливо якщо робите довгий контент. Дуже раджу вам не нехтувати цими правилами, а ще краще подивіться оце відео наступним. Там я буквально розкладаю чужі канали на атоми від помилок в темах до безглуздих описів. Тож, якщо хочеш побачити, на чому саме зливаються навіть досвідчені автори, то тискай от сюди.